Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вчора після грози не втрималася, в мене ще була розсада перця і баклажанів, і ще понасаджувала. Може, ще щось буде. Ось ще кусочок. Там гіркий, це солодкий. Здається, не знаю, це я окремо посадила, бо вже бірочка, на якій підписувала, вигоріла, тому не знаю, але посадила окремо. Вже кукурузка появляється. Цвіт викинула. І ось ще поміж хризантемами, де не попринімалися, посадила. Тут перець, тут баклажани. Між чорнобривчиками. І тут між чорнобривчиками теж баклажани насадила. Так що будемо очікувати урожаю. І ось наше господарство вже трошки адаптувалися. Да, Гуся? Да, манюньки такі бігали за мамкою. Да. Вчора ховала від грози їх. Але все добре. Друзі, вже наступний день. Вчора у нас знову була гроза, шквал. Подивіться, вже з цієї сторони вчора понатягувала сітку, там обірвало. І ось по цю сторону обірвало. Треба щось придумувати. Були у мене такі кріплення, ось бачите, вже закінчилися, то буду, мабуть, шпагатом прив'язувати, тому що передають вітер, то порве геть, вже і так порвало добряче. Дуже багато шкоди наробило, але що маємо, то маємо. Продовжуємо <laughs> жити. Тут також цвіти валялися повністю, всі поперекидані, страшне, що робилося. Ну, але що зробиш? Це природа, з нею не поспориш. Прийшла, друзі, доривати свою смородину. Минулого разу я рвала, ця ще зелена була. Тепер достигла, дориваю. Вчора трохи нарвала, але не встигла дорвати, бо погода спортилася. Сьогодні дориваю, переберу, трохи, може, ще напою зроблю, а то варення ще буду робити. Ну от, назбирала повний лоточок смородини. Зважила 2 кілограми без лоточка. Я думаю, що це гарний урожай, тим більше, що це не перше я вже збирала. Я збирала неділі дві назад, мабуть, варила варення і робила напій. І ще вчора зібрала.
Ось що вчора зібрала. Це така проста смородина. Я вже почистила. Вчора сиділа весь вечір, дощ ішов, не було що робити, то я чистила смородину. І це ще така пахуча. Так що урожай гарний, буде що їсти. Якщо посчитати на базарі, хай навіть по 60 гривень, то десь на 150 гривень, якщо не більше. Будемо, ще хочу обірвати малину, і потім буду працювати. Ось, друзі, моя малина. Це ремонтантна, ну в цьому році не знаю, це ще перший урожай йде, потім пізніше буде другий урожай. Але дуже мілка, я навіть не сподівалася, що взагалі буде. От такі були сухі бубочки, що я думала, що, мабуть, і не буде. Ось бачите, вже на молодих побігах іде цвіт, тому через якийсь час буде вже молода. А зараз обірву цю, ну і напій зроблю смородиною з малини. Ще гляну, там ранні яблучка, може, щось вже є. І ось дивіться, в мене яка гарна ожина. До речі, мабуть, можна десь щось дивлюся, ось вже стигла є. Так що, може, деякі пару ягод і зірву. Ось, друзі, нарвала трохи малини, декілька штук, ну, штук 10 ожини. І ось, дивіться, йшла і бачу. У мене тут така замучена лавандочка, і я все збираюся її отсюди пересадити, та все не доходять руки. Але дивіться, навіть зацвіла. Красотулька. І ось, друзі, прийшла до яблуньки, це рання, типу білого наливу. Хочу зірвати декілька яблучок, може, кину в компотик. Подивлюсь, які більш-менш стиглі. Є трошки такі вже жовтенькі. Ну і ось, друзі, натягнула сітку, бачите, порвала. Але ну що зробиш? Не знаю, дай Бог, щоб вже <laughs> не обривало. І хочу показати, дивіться, яка в мене ампельна пеларгонія зацвіла. Майже чорна, темно-темно-фіолетова. Красунька. І ось, друзі, розкрилась рожева лілія. Дуже пахне гарно. Бачите, яка красива. З одної гілочки, дивіться, який букет. І жовта вже, дивіться, як гарно розквітла. Але вітром, дивіться, як порозхиляло її в різні сторони. І ось, друзі, мої огірки і кабачки. І я зараз відклала трошки своє консервування, а вирішила, поки місь погода пасмурна і не жарко, хочу висадити їх сьогодні на городі. Поки мість з понеділка вже жару передають, тому хай поки приживаються, не знаю, правда, дуже мокра земля тут, як я їх буду вивалювати, щоб не розсипалось, бо ж вони не люблять, щоб кореневу нарушати. Ну, постараємося.
Ну от, друзі, по старій полуниці ось повиполювала кубельця такі, хочу тут посадити огірки. Бур'ян, звичайно, так гарно рветься, зараз мокра земля, але нема часу. Може, завтра, вже післязавтра треба край повиривати, тому що воно лізе і лізе, і не вспіваєш один прибрати, як вже другий лізе. Тому тут хочу висадити огірочки і подивлюсь мене там, ну, де є місця, висаджу. Ну ось, друзі, висадила 14 штук. І один лишився в мене там такий дуже маленький, я не ризикнула його висаджувати, хай ще підросте. А ці так собі нормальні, я думаю, їм тут лучше буде. Зараз ще буду висаджувати, шукати місце кабачки. Ну от, тут посадила два штуки, де в мене було три. Два крайніх пропало, то я посадила. Тут по два штуки, я їх так і лишила. Побачимо далі, як будуть мішати один одному, то одного приберу. Тут в кінці города, звичайно, дивіться, залито, тут лило, просто вода, видно, текла сплошним потоком. Іду ще, в мене ще лишилось 2, 4, 6, 7 штук. Ще треба десь посадити. Один там посадила в кінці, а це десь, може, побачу. Щас буду. Ну от, посадила тут по часнику 4 штуки, ще 3 лишилося. Ще там в мене ще кусочок часника, ну там максимум 2 влізе, ну ще десь один притулю. І, бо чесник вже ось викопувати треба. І не знаю, цибуля. Одна полягала, друга ще не лягає. І пішов дощ, тепер так переживаю, щоб вона не почала знову рости. Випогодиться, мабуть, треба буде його прибирати. Це капусточка, деякі повиривала, бо нічого з них немає. А деякі, бачите, головки є. І є непогані головки. Ось. Дивіться. Це вже край треба зривати, вже тріскається. Буду борщ мала сьогодні варити, ну вряд ли я встигну, то вже на. І ось мої помідорки. Вчора вже один вирвала. І вже завтра, післязавтра будуть всі готові. Ну ось досадила. Тут я один була посадила, досадила ще два. Там я іріси поприбираю і буде їм трошки місця. До речі, не один не кабачок, не огірок, ґрунт не розсипався. Дуже гарно вийшло. Посадила гарно, тепер будемо сподіватися, що буде гарно. Ну, а тепер буду займатися Смородиною треба перебрати цю, ця в мене вже перебрана. Яблучок ось набрала трошки. Сьогодні, мабуть, встигну зробити напій, а завтра вже сьогодні перекручу і засиплю цукром смородину, а завтра вже проварю варення. А з вами на цьому прощаюся. Дякую всім за увагу, хто додивився. Дякую за підписки, за коментарі, яких дуже-дуже мало. І так само вподобайок дуже мало. Люди дивляться, я вже говорила. Невже так тяжко в пальчик тикнуть і все? Ну, це, звичайно, ваш вибір. Все рівно дякую всім, бажаю всім миру, здоров'я і всього найкращого. До